Захист від паразитів – це проста профілактика, яка зможе зберегти здоров'я та життя вашій тварині. Вітаю! Літо – це найкраща пора для прогулянок, відпочинку та сонечка. Але саме в цей сезон наші улюбленці найбільш піддаються небезпеці зараження паразитами. В цьому відео я розповім, як захистити вашу тварину від сезонних комах, які переносять небезпечні захворювання. Чому ж літо – це сезон паразитів? Тепло і вологість – ідеальні умови для їх розмноження. Часті подорожі, довші прогулянки, більше контактів з іншими тваринами – це все дорівнює більше зараження тваринок. Хто ж наші основні вороги цього сезону? Блохи можуть визивати свербіж, алергічну реакцію та переносять яйця глистів. Комарі можуть переносити таке захворювання, як дірофіляріоз, це серцеві гельмінти. Кліщі переносять бабезіоз, ерліхіоз і анаплазмоз. Гельмінти передаються не лише через фекалії, а й через траву, укуси та воду. Тож як захистити вашого улюбленця? Регулярна обробка кожні три-чотири тижні. Це може бути краплі на холку, ошийники, спреї або таблетки. Дегельмінтизація кожні три місяці або частіше, якщо є ризик. Профілактика дірофіляріоза – це окрема схема, не плутати з простою дегельмінтизацією. Проводити ретельний огляд тварини обов'язково після прогулянок в парку або в лісі. Чисте місце тварини для сну. Не давайте шансів паразитам розмножуватись у вас вдома. Коли ж треба звернутись до ветлікаря? Помітили кліща на тварині, не витягуйте його самостійно. Якщо у тварини є висип на шкірі, вона млява або є свербіж, зверніться до лікаря. Перед подорожжю з твариною проконсультуйтесь у вашого лікаря, які треба засоби захисту саме у вашому випадку. Дбати про свого улюбленця – це не лише про любов, а й про відповідальність. Захист від паразитів – це проста профілактика, яка зможе зберегти здоров'я та життя вашій тварині. Бережіть своїх хвостиків, а якщо сумніваєтесь в стані їх здоров'я, ми завжди поруч. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і до зустрічі в наступному відео.